Сказав безумний у серці своїм, Бога нема. Впали на розпусту, опоганилося в ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, хто шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають? Вони убояться там, де нема страху, бо Господь в роді праведних. Ви насміялися над убогим, а Господь надія його. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.